Одеський національний морський університет запрошує абітурієнтів на навчання за сучасною та престижною спеціальністю 072 «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». Мрієте про фінансову свободу? Цікавить кар'єра у сфері фінансів та інвестицій? Бажаєте стати фінансовим директором або створити власний бізнес? Навчитися професійно інвестувати в криптовалюту, цінні папери та інші інструменти фондового ринку, ефективно управляти фінансами компаній та особистими фінансами? Хотіли б опанувати навички управління інвестиційними проектами у морській галузі та інших сферах бізнесу, навчитися добирати активи в інвестиційний портфель з використанням сучасних цифрових технологій? Тоді запрошуємо на унікальну бакалаврську освітньо-професійну програму «Фінансовий та інвестиційний менеджмент». Гарантуємо профільне працевлаштування всіх випускників і високий рівень особистих доходів. Освіта з фінансового та інвестиційного менеджменту в ОНМУ – це ваша найкраща інвестиція.